Сьогодні ми перероблятимемо ось оцю приліжкову тумбочку. Ця помічниця в мене тут взагалі вже все розібрала, штатив розібрала, пензлика дістала. Міша, іди прибирай свої речі, бо в тумбочці його речі. І будемо приступати до редизайну. Помаши привіт. Помаши. Привіт-привіт, кажи. Привіт-привіт. <laughs> Я приготувала вже стареньке простирадло, буду розстілювати, бо я буду переробляти в хаті. Тут не буде так багато пилу та бруду, єдине, що тільки Соломія може заважати. Тут в мене ще такі додаткові матеріальчики. Пензлики, валіки трошки згодом. Мильна водичка звичайна. Треба тумбочку помити від усіляких залишків жиру. Її треба обов'язково вимити. Якийсь безлад такий.
Неправда.
Обережно, я там все прасувала, всі речі обережненько складені. Тільки прибирай їх кудись, щоб Соломія їх не розкидала. Підготовка завжди найдовша. Отже, давайте починати. Ось це моє робоче місце, і тумбочка вже готова до переробки. Забігаючи наперед, я дуже-дуже задоволена тим результатом, який отримала в кінці. В першу чергу миємо наш матеріал, тумбочку за допомогою мильного розчину від залишків жиру, тому що якщо пропустити цей момент, в майбутньому фарба може лягти нерівно, або потім в процесі експлуатації зможуть з'явитися якісь плями, а це нам дуже-дуже не потрібно. Тобто миємо все досконало. Відкручую дверцята, знімаю ящик, щоб мені було легше працювати з матеріалом. У мене є залишки наждачного паперу та шліфувальна губка, ними я буду зашліфовувати всю поверхню тумбочки. У мене є і нові губки, але я вирішила використати залишки. Починаємо дуже-дуже добре зашліфовувати всю поверхню, яку будемо потім фарбувати. Це потрібно для гарного зчеплення між фарбою та поверхнею. Цей етап дуже обов'язковий. Ми зашліфовуємо до того моменту, поки вся поверхня, яка була глянцева, не стане матовою. І ось ці молди я теж познімала, вони мені не потрібні, вони були приклеєні на клей. І залишки клею я так само прибрала все наждачним папером.
Мені пощастило, ця тумбочка не має дуже товстого шару лаку, і я впоралась достатньо швидко. Знепилюємо всю поверхню мокрою ганчіркою і приступаємо до шпаклювання. Я буду використовувати ось таку шпаклівку від фірми Farbex. Я її купила в Епіцентрі білого кольору. Вона не густа, що теж треба враховувати. Коштувала вона в районі 50 гривень і вистачить мені її надовго. Робить місто Суми. На тумбочці є ось такі місця пошкоджені, які я буду якраз зараз зашпакльовувати. Ще я зашпаклюю ось це місце, де була ручка, бо я буду змінювати місце розташування ручки. Знизу на тумбочці так само є ось такі пошкодження, і все це я буду вирівнювати за допомогою шпаклівки. Шпаклівка має бути по дереву. У мене десь була шпаклівка від харківського виробника, якій вже багато років, вона достатньо густа, навіть я б сказала, дуже густа, а ця шпаклівочка дуже м'якенька, така як сметана, в кожну щілиночку вона проникає. Бажано взагалі взяти гумовий шпатель, але я його не маю і чомусь в нашому місті в Епіцентрі я так його і не змогла купити, бо його немає в наявності. Тож використовую звичайний металевий шпатель. Я буду декорувати дверцята і маю в наявності декілька трафаретів. Це дуже зручна штука і взагалі можна зробити будь-який дизайн, якщо навіть є декілька різновидів. Ось я маю такі плиточки, маю такі візеруночки, і дуже довго я думала, як же мені все ж таки розташувати дизайн і який трафарет загалом вибрати. На це пішов в мене певний час. Зупинила я все ж таки свій вибір на чорній цій плиточці, але дверцята в мене прямокутні, тому мені треба було трохи помудрити для того, щоб візерунок рівномірно розподілявся по всіх дверцятах, щоб не було якихось зайвих порожніх місць. Я зробила такі наміточки, де будуть майбутні плиточки, і буду приступати до декорування. Тут я вже вийшла на вулицю, тому що дитинка моя лягла спати. І забігаючи наперед, просто коли я буду шліфувати всі ці плиточки, дуже-дуже багато буде пилу, тому на вулиці мені це зробити набагато зручніше. Трафарет я закріпила малярною стрічкою, він має щільно прилягати до поверхні. І ось таким чином, за допомогою металевого шпателю, я наношу шпаклівку, зашпакльовую всі-всі-всі візерунки для того, щоб був майбутній дизайн. Дивіться, яка плиточка в мене виходить. Ще раз повторюсь, обов'язково краще мати гумовий шпатель, не так, як в мене металевий, тому що з ним працювати трохи важче.
На вулиці достатньо прохолодно, і, як на мене, я була здивована, ця шпаклівка достатньо довго сохне. А так як в мене плиточки всі, весь візерунок буде щільно прилягати один до одного, і щоб не зіпсувати попередній, я спочатку всі візерунки наношу по кутах дверцятах. І взяла я будівельний фен, я думаю, що можна взяти звичайний, аби щоб тепле повітря, і висушую візерунки, щоб потім можна було ось так один до одного прикладати трафарет і не зіпсувати попередній малюнок. Продовжую наносити шпаклівку через трафарет, періодично просушую кожну плиточку. Мені вже подобається результат, який виходить, навіть якщо є якісь невеликі затьоки. Я думаю, що це навіть придає якогось шарму і відчуття ручної роботи, що це не через трафарет, а дійсно людина робила або ліпніну, або малювала ось ці візерунки. Це мені дуже подобається. Хоча можна і якщо десь щось заважає, просто зашліфувати. Ось на цьому етапі в мене такий результат, хоча це ще черновий варіант. А трафарет обов'язково, поки він не просох, треба одразу помити. Коли шпаклівка повністю висохла, я приступаю до шліфування. Шліфую до того моменту, поки шпаклівка не зрівняється з деревом, нібито її взагалі там і немає. Всі тріщинки, всі дирочки повністю зашпакльовано. І на цьому етапі я дуже добре мию та знепилюю всю тумбочку, всю поверхню і починаю шліфувати декор. Це треба робити дуже ніжно, обережно, для того, щоб не стерти зайвого. Тут дуже легко захопитися. На відео це може здатися, що це довго та важко, але це не так. Я впоралася з цим завданням буквально за 2-3 хвилини. Далі я намагаюся здути пил за допомогою фену, щоб подивитися, наскільки в мене получився візерунок товстий чи тонкий його шар, але за допомогою пензлика це виходить набагато легше та швидше. Подивившись, що в мене вийшло на цьому етапі, мені все сподобалось. Я вирішила взяти м'яку шліфувальну губку для того, щоб просто зробити візерунок, об'ємну аплікацію трохи гладкою. Так само все мию, знепилюю, для того, щоб залишків пилу взагалі не залишалось. І ось який декор в мене получився. Мені дуже-дуже подобається, я дуже задоволена своєю роботою. Вся брудна робота позаду, і тепер приступаємо до ґрунтування. Я буду використовувати універсальний праймер від компанії BenjaminMoore.
Виробник запевняє, що завдяки цьому праймеру не потрібно знімати повністю лакове покриття з поверхні, а достатньо його тільки зашліфувати. Консистенція звичайної густої сметани, колір білий, немає взагалі запаху. Єдине, мені трошечки схоже на запах, як від фарби для волосся без аміаку. Малярною стрічкою закриваємо поверхні, які фарбуватися не будуть, і буду використовувати для фарбування ось такого пензлика від компанії Tempo. Я не використовую валік в даному випадку, тому що в мене об'ємний дизайн і валік не зможе зафарбувати всі нерівності. Ґрунт достатньо щільний, густий, перекриває всі недоліки, мені подобається, але висихає достатньо швидко, тому треба це враховувати і теж працювати швидко. Виробник запевняє, що вже через 2 години після нанесення ґрунту можна покривати фарбою. Ґрунт акриловий, тому одразу пензлик миємо під проточною водою, даємо просохнути і можна приступати до фарбування. Поверхня висохла і я починаю фарбувати. Це найулюбленіший мій етап всієї роботи, всього редизайну. І буду знову використовувати торгову марку BenjaminMoore. Вибрала я такий незвичайний яскравий колір, я б його назвала корал, але камера дійсного кольору не передає, він на камері виглядає трошки більш оранжевий. Фарба в мене простояла більше 2 місяців, тому трошки вона розшарувалась і обов'язково треба її перемішати перед нанесенням. Консистенція така сама, як і у праймера, тому підозрюю, що буде наноситись так само, як і ґрунт. І дійсно фарба дуже щільна, швидко висихає, так само, як і праймер. Це треба враховувати при роботі, повторююсь. І якщо є такий об'ємний дизайн, то треба трошки попотіти для того, щоб зафарбувати повністю всі деталі. Саму ж тумбочку я вирішила спробувати пофарбувати валіком, але через те, що фарба дуже швидко сохне, а я ще це роблю на вулиці, мені не сподобався результат валіком. З'являлись якісь незафарбовані місця, та і фарба якось лягала нерівномірно, тому пензликом в мене вийшло набагато швидше і краще. Ось це результат першого шару фарби, залишилось ще пофарбувати ніжки. Перший шар я фарбувала економно, тому що в мене невеликий об'єм фарби і вже на цьому етапі видно, наскільки фарба лягла щільно і рівномірно. Нагадую, що повністю фарба висихає за 2 години, тому пензлика я не мию. А ось такий вам лайфхак. Я ховаю пензлик в пакетик, щоб не було доступу повітря, для того, щоб далі ним працювати. А валик я мию. Ось тут на відео камера передає дійсний колір фарби. Ось такий він насправді при денному світлі. І поки перший шар фарби висихає, я займаюся ящичком, такий самий наношу на нього об'ємний декор, шліфую, ґрунтую і фарбую.
Після висихання першого шару фарби я наношу другий і можу вже запевнити, що мені приносить задоволення працювати цим продуктом. Матеріали екологічно чисті, ними можна працювати у приміщенні, висихає, як ви бачите, достатньо швидко, і при бажанні за один день можна переробити ось таку тумбочку на свій смак. Останні рухи пензлика я задаю в одному направленні для того, щоб на фініші в результаті це було красиве рівномірне покриття. І залишаються ось такі полосочки від ворсинок пензлика, і виглядає це ніби під покриттям красиве структурне дерево. Хоча ми пам'ятаємо, що там просто шліфований лак. Чекаю, поки висохне другий шар фарби, і буду збирати тумбочку. Фарба в мене ще залишилась, я використала 2/3 об'єму всієї баночки. Настав час прикручувати ручки, і тут в мене став вибір. В нашому місті, в Епіцентрі, не дуже великий вибір таких декоративних ручок. Я хотіла знайти щось вінтажне, і я знайшла ось такі ручки, і тепер хочу оприділитися, що мені більш подобається. Приміряю, як воно буде виглядати на ящичку та на дверцятах. Начебто і ті ручки, і ті ручки виглядають непогано, але мені більше сподобались ті, що звисають, чисто бронзові. І ось результат. Зауважу, що фарбу цього виробника не потрібно перекривати ще будь-яким фінішем по типу лаку. Це і є вже фінальний результат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам моя робота. Я хочу почитати ваші відгуки і розуміти, в якому направленні мені далі рухатись. Дякую за увагу. Па-па!